І я вперше приїхав на гірськолижний курорт під назвою Плай. Десь чув про нього в інтернетах, писали, десь бачив Макса Продана, який постійно знімає відео, розказує, що там класні траси, треба їхати кататися, все змінилось на цьому курорті і тому подібні речі. Я приїхав на курорт Плай, ну то, що впав дощ, це півбіди. Але я зустрів цього Макса Продана, який буде сьогодні нам показувати курорт Плай. Ідучи по курорту Плай, у мене одразу до Максима є таке питаннячко. Ну, по готелях можна подивитися в інших відео на його каналчику, да? От ми йдемо зараз, класна зараз трачена траса, вельвет на ній. І я бачу ось такий от підйомник.
Да-да-да.
Це правда, що він безкоштовний?
Абсолютно. Правда. Чому безкоштовний? Тому що це навчальний майданчик для дітей до 10 років. Всі діти, всі бажаючі можуть приходити, навчатися тут, батьки можуть знаходитись поруч і так далі.
Окей. А отак це працює, отако. Дядько, дядько, скільки вам років? Мені 10. <laughs>
Так, опа, акуратно, акуратно. Значить, що, перший підйомничок?
Це перший підйомник, значить.
Ну.
А на курорті загалом скільки підйомників є? Якщо крісельних, тобто, ну.
Так, ну дивимось. Перший, тоді другий крісельний є.
І всі підйомники в одному місці, типу, в центрі зібрані.
Значить, да, все близенько, все чітко.
Тобто, але переважно колись працював тільки перший підйомник на курорті, правильно?
Так, ну зараз в цьому сезоні практично завжди працює два.
І перший, і другий підйомник.
А що у нас по першому?
Дивись, я бачу, у вас там є пушки, багато пушок стоїть.
Оп, там нормально видно.
Типу, ви що, штучний сніг накидаєте?
Ну, я думаю, якби не штучний сніг, то <laughs> сезону у нас би і не було.
Було би так во, ну покажи. Таково би було би.
А от що по тих горах робиться без штучного снігу.
Можна було б ходити гриби збирати, ні?
Ну.
Макс, що ми далі бачимо по території тут? Якась будівля, пише Плай. Бачу, є гербар, що ще то там є таке?
Так, ну там трошки замасковано, зараз підійдемо ближче, там знаходиться лижна школа.
Ага. Всі інструкторів брати там.
Інструктори. А як же?
Але майданчик чіткий у вас тут взагалі, дивись, це мені заходить. Типу, як початківців вчити, це просто ідеальна локація.
Майданчик супер топ.
Це значить майданчик. Біля нього я бачу, це він прямо біля першого підйомника. Є бугельний такий підйомник і ще є підйомник стрічковий, правильно?
Да.
Типу там для дітей більш цікаво, а там для дорослих. Прикольно. Прийшов я на плай, хочу купити скіпас. Де це зробити?
Йдемо далі. Значить, основний шлях наших людей — це ось цієї парковочки внизу.
Ага, всі переважно на парковку приїжджають, так?
Да, більшість. Ну, я думаю, відсотків 70 людей точно. Траса Київ-Чоп внизу, підйомчик на гору, парковка. І тут у нас прокат. Справа, якщо дивитися на відео знизу, там де білий бусик стоїть. А зараз асоціації з білими бусиками погнали. <laughs> І тоді підходимо чуть вище, там у нас <clears throat> каси, де можна купити скіпаси.
Там, де люди оце якраз стоять, то якраз є каса, і там же перекус у вас бістро, це легендарне плаївське, правильно?
Да, це воно.
Крутяк вообще. А музика коло лижної школи, то щоб, типа, Як?
А тут, бачиш, навіть якась до світу музика появилася.
То взагалі фест файно, чуєш? Тако трошки покатався на лижах з інструктором, пішов біжанув. <laughs> Ні, ми жартуємо насправді. А, та тут все понятно, все пише воно. Пише плай. Це вже і так понятно, що це каса, бістро, все розписано.
Каси раз.
Ну і, звісно, там вотеркльозик, так?
Yes. Напроти другого підйомничка там.
VC теж там.
І що сьогодні у нас у ГК дитячі змагання ще проходять.
Йдемо на лижну школу, мені треба інструктора.
Погнали, подивимось, що там є.
Коротше, народ, я вам може скажу таємницю, може не таємницю. Макс, директор лижної школи на плаю. Фух, захекався йти так швидко.
Зараз знаходимось на другому підйомнику. Кайфуємо від тої погоди в лавках.
Просто погода бомба, два спуска, я мокрий в стельку. Колись сказав, до речі, у себе люди постійно питають, що це за така класна куртка. Ребята, куртка повне, повнюще просто. Взяв її, бо класну ціну мені <laughs> дали, просто із-за того її купив. Але куртка, да, просто файна на вигляд, да, і так багато речей є, просто файних на вигляд.
Ну, файна на вигляд така.
Це другий підйомник, значить, що тут ми бачимо? Які траси покажи, тут що тут є?
Так, дивимось. Ну, направо з другого підйомничка у нас іде. Дуже близько мікрофон, у нас іде п'ята траса, вона рахується чорна. Далі там троєчка в лісі, по неї змагання проходять, двойка, і туди в ту сторону перший підйом.
Я багато катосів по Буковелі, то, наприклад, ця п'ята траса, що чорна тут, да, на плаю. Просто видів, у коментарях писали люди, що траса, та яка там вона чорна. Ні, ребят, вона реально чорна. Можете її порівняти, хто в Буковелі катосить, це приблизно щось по крутизні, як крутячки на трасі номер 5H. 5H це, по суті, чорна траса в Буковелі також, просто там є дуже пологі моменти. Тут таких пологих... Ні, я теж вон довикати, да, там траса, в принципі.
Ну да, посередині там викат такий синій в цілому.
Скільки?
Да, траса чорна, але вона не є там складною чорною. Тому так. Можна сказати, червона-чорна більше щось таке.
Скільки тако підйомник підіймає десь оцей?
Хвилин 7-8 десь так.
7-8. Колись підйомник піднімав цей 15 хвилин, я тут був.
Серйозно?
Ми десь засікали були. Зараз, коротше, я теж це дивлюся, що швидкість збільшилася в раза 3, напевно.
Ну, але зараз щось їдемо, то саме пригальмувало, бо так взагалі ще трошки швидше.
Ну, прям вали. Крутяк. І людей немає.
Ну. Підйомники для нас, схили для нас. Все, а що ще треба? <laughs>
100%. Значить, ми вже піднялися на підйомнику номер 2, виходить, правильно?
Так.
Другий підйомничок. Куди ми тут можемо з другого підйомнику поїхати? Зараз, до речі, внизу там дощ, а наверху тут уже снігопад.
Ну, значить, варіанта 2. Перше, вийшли з підйомника, повернули наліво, поїхали в сторону першого підйомника. Там у нас легша траса, така синьо-червона траса, можна спускатися. Другий варіант – повернути з підйомника направо. І тут у нас сложніша траса, важча. Це червоно-чорна.
Але там пише початківцям проїзд заборонений.
А ну, поїхали, подивимось.
<laughs> Мені туди не можна.
Так, ну, то в ідеалі трошечки поправити.
Оп.
Початківцям проїзд не заборонено. Вже хтось збив табличку.
Ну.
Якісь не початківці їхали.
Але поїхали, я нікому не сказав, що ти тут був.
<laughs> Мамі головне не кажи.
Оп-оп. <laughs> Ну і ось.
Єбать коловрат, ну ти валиш, конечно, то сніг, каша.
Нічого, нічого. То треба приходити в лижну школу, щоб навчитися так. Я теж туди кожен день приходжу зранку. <laughs> Ось ця трошки крутіша ділянка, чому саме ця траса вважається чорною. Не сказати, що вона дуже крута, але тим не менш для людей, які там з невеликим досвідом, то це серйозна перешкода. Тому тут потрібно бути обережним.
Покажеш ще пару дух на цій трасі.
Та що, та попробуємо, як же ж без того?
Ти не стісняєшся?
Оп-оп. Ну такое, конечно.
Коротше, мій висновок після цієї ділянки. Короткий мій висновок, значить. Крім того, що я тільки що трошки глотнув снігу там, я ще тебе чуть не хлопнув ззаду. <laughs> Там на відео було видно, коротше, зачепився кантом. Взяв лижі, не свої ростовки, спортцехові пацанів позичив. Дякую пацанам. Чуть тебе не виніс.
Але то би було весело вдвох на трасі і...
То, братан, ти там такий в дузі був, я щоб тебе зачепив.
<laughs>
Тобі б нормально можна, я пішов би такою висотухою.
Та, ну схили м'які, але вижимаємо, що можемо.
Але то просто погода така. В загальному я дивлюсь, ну, порівняно. Я ж маю що порівняти. Наприклад, минулі роки. Зараз траса просто рівнесенька, вирівняна, широка, крутяк вообще.
Ну, да, хлопці Snow Team стараються. Не просто так приходять сюди.
І звідси ми бачимо пейзаж уже безпосередньо на сам комплекс Плай. Видно парковку, яка повністю пуста, да?
Ну що, виходить, перша парковочка, верхня сама, там пів парковки машин, які ми не бачимо потім за прокатом, і все. А далі пусто. Ну, погода така.
Погода така, що люди не приїхали. Ну, сьогодні, як я йшов, мені казали мужики, що треба дуже сильно любити лижі, щоб іти. <laughs>
<laughs> То, видно, ми відносимось до тої категорії.
Значить, ми зараз приїхали, виходить, до самого центру курорту.
Yes.
Тут, значить, навчальна гірка та перший підйомничок, другий, на якому ми каталися.
Так. Що тут? В цілому бачимо перепад по висоті, у нас внизу дощ, вверху сніг. Але, я не знаю, кататися можна класно. Єдине, що <laughs> треба трошки часу на те, щоб просохнути сьогодні.
Ні, в принципі, траса суперечна, я би сказав, тако, мені їхати норм. Так що
Взагалі, ну ніяких питань немає.
в загальному, давай так зробимо. Закінчуємо це відео. Люди обов'язково дивляться опис під ним. Підтримочку тобі зараз пишуть купу коментарів, лайків за те, що ти пиляєш контент у свій вільний час безкоштовно на своїй власній добровільній основі про плай, щоб люди могли відпочити, та?
О,
І тобі зараз коментарів там накидають, цим відео перерепостять.
саме так.
А завтра ти пиляєш наступне відео, далі продовження огляд трас плаю.
Все, дуже дякую всім. Погнали.